Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси cryptokyiv. Мене звати Роман, і сьогодні у нас суботній випуск новин, тому вмощуйтесь зручніше, буде дуже цікаво. Поїхали! Ну а перед тим, як перейти до першої крутої новини, я б хотів сказати, що в цьому відео я хочу зробити вам цікавий подарунок. Давайте зробимо невеличкий конкурс. Переможець отримає від мене п'ятсот гривень. Умови для участі дуже-дуже прості. Перше, що вам необхідно зробити, підписатися на цей YouTube канал. Друге, підписатися на наш Telegram. І третє, підписатися на мій особистий Instagram. Ну а для того, щоб я міг вибрати переможця, вам необхідно в цьому відео в коментарях написати будь-який коментар, а також написати таке назву свого інстаграму, а також логін свого телеграму. Я приклад вам ось тут покажу коментаря. Зробіть ось так, і ви будете учасником цього конкурсу. Я рандомно оберу переможця через спеціальний сервіс і це покажу в одному з наступних відео. Я думаю, це буде справедливо, тому підписуйтесь на Інстаграм, Телеграм та YouTube, пишіть коментар і приймайте участь в розіграші на п'ятсот гривень. Ну а ми переходимо до першої новини. Поїхали! Перша новина дуже-дуже цікава, вона про Україну та про податки в Україні. А точніше, державний бюджет України за десять років втратив щонайменше три мільярди гривень, це близько вісімдесяти одного мільйону доларів тільки від податків від діяльності локальних криптовалютних бірж. Про це заявили спеціалісти Бюро економічної безпеки. За їхньою оцінкою, з дві тисячі тринадцятого року по дві тисячі двадцять третій рік сукупний обсяг торгів лише трьома віртуальними активами – це біткоін, ефір та ю ес ді ти – на цих платформах перевищив п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Кожної транзакції стягується торгова комісія, яку кожна біржа встановлює самостійно. Як правило, це від однієї десятої до півтора відсотка від суми угоди. І ось враховуючи ці комісії, середня торгова комісія становить нуль цілих вісім десятих відсотка від всього оберту, що орієнтовно за десять років становила чотириста сорок п'ять з половиною мільйонів доларів, так пояснюють у БЕБ. Через відсутність нормативної бази криптовалютні біржі поки що не сплачують податки в Україні. На початку червня ен ка це пе еф ер представила профільний законопроект. У ньому пропонується ставка лише на рівні вісімнадцять відсотків. Враховуючи з цього, оцінюється втрачений дохід бюджету за десять років на рівні приблизно вісімдесят один мільйон доларів. Ну да, це вам, е, написати закон про криптовалюти, це нам вам не забирати по шість з половиною тисяч у, е, вчителів, які ви їм нарахували за допомогою. Цікава новина, як думаєте?
Друга новина. СЕК заморозила активи майнінгової компанії Digital Licensing. Сподіваюсь, назвав її правильно. Бачите, називається Digital Licensing, а в ітогі заморозили їх активи. Що взагалі сталося? Відомство в екстреному порядку заморозило активи цієї фірми. Що ж взагалі сталося? За ствердженнями СЕК, з березня дві тисячі двадцять першого року Джейсон Андерсон та його брат Джейкоб, а також ще Шад Бреннан і Райдон Нельсон пропонували інвесторам незареєстровані цінні папери, хибно стверджуючи, що займаються здобиччю криптовалют. Тобто, проще кажучи, вони казали, давай бабло сюди, бо ми е, займаємось майнінгом, і ми будемо тобі башляти щомісячні відсотки якісь там. Ну, ось так якось. Так ось, звинувачення у продажу незареєстрованих цінних паперів висунуто загалом щодо вісімнадцяти відповідачів. Представникам ді і бі ті Box також звинувачують у порушенні положень про боротьбу з шахрайством. Ще частина фігурантів інкримінують брокерську діяльність без реєстрації. СЕК домагається постійної судової заборони, повернення незаконних доходів та цивільних санкцій. Цій компанії призначено тимчасового керуючого, в тому числі для розпорядження активами компанії на користь інвесторів. Ось так воно, знаєте, буває. Спочатку починаєш майнити, потім кидаєш всіх людей, а потім приходять і саджають тебе за рішотку. Такі справи. Також обвинувачені у відмиванні викрадених грошей з біржі Bitfinex коштів е, визнали свою провину. Можливо, ви вже не пам'ятаєте, але ось Ілля Ліхтенштейн та Хезер Морган звинувачені у відмиванні пов'язаних зі зломом біржі Bitfinex ще у дві тисячі шістнадцятому році біткоїнів на мільярди доларів. Ці чуваки визнали свою провину. І ось Ліхтенштейн визнав себе винним у змові з метою відмивання грошей, йому загрожує двадцять років ув'язнення, при цьому він, як і раніше, заперечує свій зв'язок зі зломом торгівельної платформи. А ось Морган погодилася зі звинуваченням у змові з метою відмивання грошей та з метою обману С Ш А. Спільно їй загрожує до десяти років. Згідно з судовими документами, Ліхтенштейн отримав доступ до мережі Bitfinex а, за допомогою передових інструментів хакерів. Цей чувак здійснив понад дві тисячі транзакцій, перевівши сто дев'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят чотири біткоїна з біржі на особистий гаманець. Після цього обвинувачений видалив облікові дані доступу та інші файли журналів відвідувань. Разом із дружиною вони відмивали кошти безліччю способів – від використання вигаданих осіб та сервісів мікшування до відкриття бізнес-рахунків та купівлі золотих монет. Частина матеріалів судової справи наразі засекречена. Влада США затримала Іллю Ліхтенштейна та Хезер Морган ще у лютому дві тисячі двадцять другого року. У подружжя вилучили дев'яносто чотири тисячі шістсот сорок три біткоїни, це на той час три цілих шість десятих мільярди доларів. А у липні дві тисячі двадцять третього року Міністерство внутрішньої безпеки США повернуло Bitfinex частину вкл-, викрадених коштів. Йдеться про шість тисяч дев'ятсот сімнадцять біткоін кеш, а також триста дванадцять тисяч двісті дев'ятнадцять цілих сім десятих доларів готівкою. Коротше, отак, бачите, во-, як воно буває. Спочатку ти крутий хакер, який зламує біржу на декілька мільярдів доларів, а потім ти сидиш і готуєшся до двадцяти років ув'язнення. Да, не позаздриш цим чувакам. Мій улюблений е, підприємець Марк Цукерберг зі своєю компанією Meta представила штучний інтелект, інструмент для генерації музики. Насправді це може бути дуже цікава новина, тому що ось нейромережа здатна генерувати ефекти довкілля, наприклад, гавкіт собаки чи кроки, і навіть обробляти звуки музичних інструментів. Коротше, уявіть собі професійного музиканта, котрий може створювати нові композиції, не граючи жодної ноти на інструменті. Або власник малого бізнесу, який легко додає саундтрек до свого останнього посту в Інстаграм. Так ось вони описують цю діяльність. Ем, коротше, AudioCraft називається ця штука, і вона складається з трьох е, моделей. Перша – MusicGen, нейромережа навчена генерувати музику з текстових підказок. Друге – AudioGen – це е, інструмент, який створює саме ці звукові ефекти. І EnCodec – це штучний інтелект, декодер, що покращує якість цього запису. У компанії очікують, що AudioCraft будуть використовувати звукорежисери та інші творці е, контенту. Насправді дуже корисна штука, тому що коли ти займаєшся навіть створенням відео, тобі потрібно постійно шукати якісь звуки, якусь музику, і ладно, там у мене це мінімально, але є професійні чуваки, які накладають звуки там повітря, звуки автівки, звуки там якихось тварин, і це виглядає дуже круто, тому що просто так записати це в умовах, там, де зйомка йде відео, це просто нереально. Тому подивимось, як це буде працювати надалі. І ще одна дуже крута новина, що це в мережі Litecoin нарешті відбувся халвінг. Нагорода за блок скоротилася до шести цілих двадцяти п'яти сотих лайткоїна. Це відбулося в середу, другого серпня. І, собственно, халвінг стався на блоці два мільйони п'ятсот двадцять тисяч. Наступне уполовинення відбудеться ще через чотири роки, орієнтовно тридцятого липня дві тисячі двадцять сьомого року, і внаслідок якого нагорода за блок зменшиться до трьох цілих ста двадцяти п'яти тисячних лайткоїна, зробивши цифрове срібло ще більш дефіцитнішим. Поточний показник інфляції складає одна ціла вісім десятих відсотка, а за чотири роки він повинен знизитися приблизно до нуль цілих вісімдесят чотири сотих відсотка. Перший халвінг відбувся двадцять п'ятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого році, і тоді нагорода зменшилася з п'ятдесяти лайткоїнів до двадцяти п'яти лайткоїнів. Взагалі, що це нахрен, нахрен взагалі таке? Нафіга я вам це все розповідаю? Що таке е, халвінг? Це зменшення нагороди майнерам. Тобто в довгий строк монета стає більш е, рідкою. Її стає важче здобувати, тому що постійно зростає важкість мережі і нагорода стає вдвічі менше через, через це. Тому це може бустити е, дуже швидко ціну. Е, бачите, зараз дуже активно почали люди скуповувати лайткоін, тому що вони е, впевнені в тому, що монета почне зростати. Як буде далі, я не знаю, але в е, таких дальніх перспективах краще купляйте, мать вашу, біткоін, тому що у біткоїна цей халвінг відбудеться на початку двадцять четвертого року. І ось не знаю, що там буде з лайткоїном, але біткоін точно буде десь там ракетою летіти е, кудись там дуже високо. Ну, я так особисто вважаю. На цьому в мене все. Ось такі новини. Нагадую вам про те, що треба приймати участь в цьому конкурсі. Написали коментар, вказали свій інстаграм та телеграм, підписалися на канал, на телеграм, на інстаграм і чекайте, коли я вам напишу з тим, що ви виграли п'ятсот гривень. Я думаю, що це буде дуже прикольно. На цьому сьогодні все. Я бажаю вам гарних вихідних. Бережіть себе. Слава Україні та слава З С У. Бувайте!